Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Перше питання до президента Зеленського. Чи є деталі, як саме просувається підготовка до вашої двосторонньої зустрічі із Путіним, особливо зважаючи на останні заяви Лаврова, який після саміту на Алясці, власне, перемовин у Вашингтоні, заявив про те, що начебто потрібно підвищувати новий переговорний рівень якихось груп, і основа – це Стамбул-22, ну і посилюють повітряні удари по Україні, власне, на цьому тлі. Ну і запитання до Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку. І хотілося б почути реакцію НАТО на черговий російський повітряний удар по території Польщі, цього разу за кілька десятків кілометрів від Варшави. Чи не здається вам, що Путін продовжує випробовувати п'яту статтю НАТО? Дякую.
Mark, if you can, you can.
Well,
Так, ми дуже тісно координуємо нашу реакцію з нашими колегами з Польщі. Ми з ними тісно-тісно співпрацюємо. Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Тож ми за цим стежимо, не сумнівайтеся.
Наших розмов в Вашингтоні з партнерами і Сполученими Штатами Америки. І у мене була довга розмова з президентом Трампом, і у нас було загальне досягнення розуміння, як може йти дипломатичний напрямок. Ми не маємо ніяких домовленостей з русскими. Ми домовлялись з президентом Трампом. І він єдина людина, яка сьогодні може зупинити Путіна, на мій погляд. І ми домовились про те, що правильно перейти в дипломатичний напрямок. Я підтримав цей напрямок, який запропонував президент Трамп. Ми говорили про тристоронню зустріч, яка потрібна. Потім у нього був зв'язок з руською стороною. Він сказав: "Давайте спочатку зробимо двосторонній трек", і це пропозиція русських. Він сказав: двосторонній трек, а потім трьохсторонній. Я не хочу, щоб ми ставили будь-які умови, які потім хтось буде використовувати як перепони до закінчення війни. Тому я сказав, ми готові. Бажано було б одразу трьохсторонній формат, але якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім трьохсторонній трек. Давайте говорити про дату і говорити про місце. Все. Все, що є на цей час у мене. Окей?
Останнє запитання, будь ласка, BBC.
Hi, Katie Watson.
Дякую, Кеті Уотсон, BBC. Перше запитання президентові Зеленському. Тиждень велися перемовини, і я говорила також з українцями, які не знають, що з цього могло вийти. Як ви думаєте, українці вважають, що вони на тому ж зараз стані, в якому були тиждень тому? І до генерального секретаря, звісно, ми маємо український прапор зараз поряд з прапором НАТО. Це не очікуєте ви якісь провокації? Що станеться, якщо Росія скаже ні, жодних гарантій, ми не погоджуємося на це?
Ну, дійсно, Україна і НАТО, Сполучені Штати, Європа, Україна – всі працюють разом і дуже добре співпрацюють, як я вже сказав. Ми маємо спільно з Україною організацію в Польщі, щоб всі уроки винести з цієї жахливої війни і зрозуміти, що означає для всіх країн Альянсу, як розбудовувати свої власні збройні сили, як допомагати Україні в цьому. Ми маємо командування в Вісбадені, де ми організуємо разом з Україною всю необхідну підтримку для України і з боку членів Альянсу. І ми активно долучаємося до того, щоб забезпечити довгострокову підготовку ЗСУ, щоб вони були взаємосумісні з НАТО, щоб вони досягали стандартів, максимально досягали стандартів НАТО. Ми маємо також комплексну програму підтримки, і ми тепер закуповуємо з американських запасів летальну зброю, системи ППО, перехоплювачі для Патріотів, і все це потрібно. Тобто і всьому цьому залучено НАТО. І ми заявили на саміті в Вашингтоні про незворотний шлях України до НАТО, і це правда. Деякі члени Альянсу, в тому числі США, Угорщина, кажуть, не зараз, можливо, ніколи, це плани на майбутнє, але ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю для того, щоб ми були дійсно взаємосумісні. І, як в понеділок було заявлено, не лише європейські країни, Україна і американський президент сказали, що ми будемо підтримувати Україну. І я хочу дійсно відзначити дуже позитивно його внесок, його лідерство в цьому. І дійсно ми були дуже успішними на саміті в Гаазі, коли досягли домовленості про витрати 5% ВВП країн НАТО. І це також докладеться до того, щоб закуповувати зброю для України. І щодня ми працюємо разом для того, щоб забезпечити мир в регіоні, щоб закінчити цю страшну війну. Не лише українці, не лише європейці, але й Сполучені Штати, в тому числі члени Альянсу НАТО. І ми працюємо дуже тісно, дуже злагоджено. І ми були в Одесі з президентом влітку раніше, і я буду приїжджати ще, тому що у нас надзвичайно хороші робочі стосунки.
Впевнений, що я правильно зрозумів ваше запитання. Я спробую відповісти, а ви, якщо що, ви мене виправте. Я вважаю так, тиждень тому чи 2 тижні тому, неважливо, Росія була там, де вона і знаходиться, і знаходилась. Вона не хоче і не хотіла, і не хоче зараз закінчувати війну.
Вона хоче висувати ультиматуми, завдяки ультиматумам відтермінувати можливість закінчення цієї війни. Вони роблять все, щоб президент Трамп не накладав на них санкції, і роблять все, щоб Сполучені Штати Америки не тиснули тим тиском, який у Сполучених Штатів Америки є. Ось що робить Росія. І їх бажання точно не змінилось. Їх бажання. А приїзд в Вашингтон продемонстрував єдність Європи. За одну добу зібралось найбільше або одні з найбільших країн, які допомагають нам і які є країнами Європи, які навколо України. За одну добу лідери зібралися і приїхали. І це великий успіх для України. І це сильний сигнал Сполученим Штатам Америки, що ось так об'єднуються країни світу дуже швидко, тому що вони тотально на боці України там, де є справедливість. Абсолютно. А те, що Америка в цей момент, президент Трамп сказав: "Окей, ми доєднуємось до гарантій безпеки", це, я вважаю, успіх для Європи. Ми ще не знаємо, вибачте, може, це занадто гучно, я кажу слово "успіх", але на сьогодні це так звучало як успіх. Чому? Тому що гарантії безпеки, так, вони потрібні Україні. Але без Америки Європа нам не дасть всі ті можливості, які вона спроможна дати. І це зрозуміло чому. По різних причинах. Єдність Америки і Європи is дуже важлива, is crucial, так? І це важливий сигнал, який був під час наших зустрічей. Знов таки, я підкреслю, що це було. Я не знаю, чим це завершиться на сьогодні, але це набагато краще, ніж це було тиждень, 2 тижні тому. Таке об'єднання в Вашингтоні відбулося. Так, об'єднання поки що політичне. Так, тільки перші кроки того, що наші команди працюють над гарантіями безпеки. Але це важливий був сигнал від Америки, від президента. І русські пробують зараз, що ще зробити, щоб не зустрічатись. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. Зустріч – це один із компонентів того, як закінчити війну. Це не все. Це один із компонентів. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.